Уявіть собі палац, де температура завжди комфортна, повітря свіже, а волога ідеально збалансована, незважаючи на шалений спекотний день або холодну ніч. Тепер уявіть, що цей палац зведений крихітними створіннями, меншими за зернину рису. Це терміти, невидимі архітектори, що будують справжній клімат-контрольовані хмарочоси. Їхні міста виростають посеред випаленої сонцем савани, де температура може коливатись від пекельної спеки до крижаної ночі. Але всередині термітника стабільні 30 degrees Celsius, як у справжньому оазисі. Як їм це вдається? Усе завдяки надскладній системі тунелів, вентиляційних шахт і камер, що працюють, мов легені гіганта. Повітря циркулює, тепло і волога розподіляються, а вуглекислий газ виводиться назовні, створюючи ідеальний мікроклімат. Термітник – живий механізм, що сам себе охолоджує й обігріває, пристосовуючись до змін навколишнього середовища. Людські інженери досі вчаться у цих малюків, вивчаючи їхні хитромудрі конструкції. Їх споруди надихають архітекторів на створення екобудинків без кондиціонерів, що економлять енергію і зберігають природу. Маленькі будівничі, які змінюють наше уявлення про можливості інженерії, доводять: велич може ховатись у найменших деталях.